Ні, ну слухайте, по-моєму, красиво. У нас тепер контекстна студія взагалі.
Це крутяк.
Нормально.
Зрозуміло, що відбувається. І, ну, нормально.
Нормально.
Ні, молодець.
Євробачення двадцять сімнадцять. От, до речі, Євробачення двадцять сімнадцять, тепер і Україна визначилася зі своїм представником.
Угу.
Гурт «О.Торвальд». Вітаємо ж Женю Галіча, всіх його музикантів, всіх, всіх його прихильників.
Блин, это очень круто.
Ні. Вас дивиться зараз е, майже три косаря.
А що таке? А зараз ми вам дякуємо, ваш голос зараховано має прийти. Як виглядає сцена Євробачення? Наші, наші декорації, які були на номері.
Е, Надіюсь.
Наш режисер, який робила нам всі візитівки.
Ти теж можеш передати своїм кентам привіт. Тебе зараз дивиться тисячі людей.
Я ничего, с меня смыли грим, я вообще ничего не понимаю, что происходит. Но мы, не знаю, радоваться или огорчаться. Надо искать деньги и вызывать Uber заранее, для того, чтобы переместиться на левый берег. Спасибо большое всем, кто нас поддерживал.
От ми з Сергієм по дорозі сюди казали, що в нас є дві категорії людей – дизайнери і співаки.
Спочатку були дизайнери, а зараз
Да, зараз співаки,
Ну, це ми вже
знавці
режисери.
просто набираємо щодо Євробачення.
вокалу. Так, так.
Взагалі-то у нас ще і архітектор, там, і полі-, політтехнологи, і таке інше.
Ось, ось так, до речі,
Да.
Ну, і ви ж розумієте, що і ми теж співаки і режисери, і ми не можемо залишити це без уваги.
набирається е, штат. По-перше, люди вітають Україну із другими гринджолами. Я не розумію, чому це другі гринджоли.
А це ж аналогія, розумієш? У дві тисячі четвертому перемагає Руслана на Євробаченні, Євробачення в Україні, виступають Гринджоли, результат пам'ятаємо.
Так. Так.
дві тисячі шістнадцятий, так, перемагає Джамала, Євробачення в Україні, знову хлопчачий цей гурт, да, це тепер О.Торвальд, і тому всі
Мальчуковий гурт.
І всі думають, що буде результат такий самий.
проводять а, і букмекери.
А на яке, на яке, до речі, ставлять зараз?
І букмекери вже теж?
На даний момент, на, на час запису нашої програми, двадцять третє місце пророкують нам букмекери.
Ну, ще, по-перше, не всі визначилися.
Ну, давайте згадаємо, що і минулого року Джамалі пророкували теж від десятого до п'ятнадцятого.
Mm.
Результат ми
Угу.
Ну, букмекери це, да, доволі невдячна історія, насправді.
пам'ятаємо. Вони дуже змінюються, особливо на початку, да.
Особливо на початку.
Вони, по-перше, ще не всі країни визначилися зі своїми представниками.
Так.
По-друге, а, значно змінюється рейтингова ось ця букмекерська шкала а, вже безпосередньо під час перших репетицій.
З, е, чим ближче до конкурсу.
А, так само Джамала після першої репетиції, наприклад, там з-, під-, підстрибнула десь там з умовно, там, ну, точно вже не пам'ятаю, там шостого-сьомого до другого-третього. Причому на першому вона так, в принципі, і не була серед букмекерів. А в результаті
Ну, в двох словах, що там соцсеті пишуть? Те, що ти до...
А, ну, значить, з приводу других гринджол це одне, а найголовніше, і, чесно кажучи, мені навіть трошки образливо, ну, мені здається, що це дійсно образливо, коли люди, знавці, фахівці і спеціалісти починають говорити, що Джамала все завжди, ну так, як би так сказати, псує.
Псує?
Минулого року місця на е, п'ятій точці Джамали після перемоги в Стокгольмі просто черга стояла, щоб влучити хоча б трішечки. Е, Після національного фіналу національного відбору.
так само було те ж саме.
Е, е, ну що за фігня?
Те ж саме. Ну і дивіться, да, не було ж там яскравого фаворита одного, той, щоб виділявся, так?
Не було.
Не було. Тому от голоси таким чином розподілилися. Ми знову другий рік поспіль маємо а, двох виконавців, які а, розподіляють перше місце. Минулого року це були Джамала і Хардкіс, цього року Таяна і О.Торвальд.
Однакова кількість балів
За правилами нашого відбору перемагає той, у кого а, більший, більша оцінка від глядачів.
глядачів. Угу.
Для порівняння на великому Євробаченні в даній ситуації перемагає той, у кого більше від журі.
Ну, в будь-якому разі ми вітаємо Женю Галича ще раз. Побачимося. Я думаю, що ми з ними поспілкуємося ближче, познайомимося ближче, розкажемо вам, як ми з ними познайомилися. Коротко про новини і розпочнемо ми завжди, як завжди, з Києва. Отже, за словами керівника управління туризму Київської міської держадміністрації Антона Тараненка, в Києві встановлять дві об'ємні інсталяції у вигляді різнокольорових літер, що складаються в назву міста.
Київ.
Бінго.
Житомир.
Да.
Мені просто цікаво, оце така прям новина встановити чотири об'ємні літери.
Я тобі більше того скажу.
Щось, ну і що?
Новина звучить, як до Євробачення у Києві розмістять дві об'ємні інсталяції для селфі.
Все, їдемо в Жуляни робити селфі.
Понімаєш? Ну тобто, ну і що? Ну, біля кожного
А якщо не встигнете, якщо ваш літак,
Слухай,
поважаючого себе
якщо ваш літак перед, зараз...
ти зануда, це
торгового центру.
Е...
тобі нічого. Знаєш, а люди прилетіли раз, Київ, одразу селфі, все, я в Києві, нормально.
Київ.
Так має бути.
Ні, ну нормально, але ну просто я не розумів, чому, ну, чого це.
Новина, я не думаю, що це Антон Тараненко особисто написав цю новину для сто дванадцять ю ей.
А, то це типу як на, на, на безриб'ї жопа соловей, типу.
Ну, хто подає, того я і зачитую.
Начальник столичної поліції Андрій Крищенко заявив, що вже є плани, але вони достатньо загальні. Це щодо охорони громадського порядку під час проведення Євробачення. Ми розуміємо, де відбуватиметься, план проведення, скільки днів.
Ну, слава Богу.
Мені здається, це вже дуже багато. Це пів справи. Людина розуміє, де буде, скільки,
Знати, де буде відбуватися. В М В Ц.
Але ми, перепрошую, але до кінця ми ще не розуміємо всіх ризиків, які можуть виникнути.
скільки. Ну, є ще час в правоохоронців.
В принципі, безумовно, безумовно. За даними на двадцять четверте лютого, на Євробаченні було розкуплено п'ятнадцять тисяч квитків, а саме чотирнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят один квиток у п'ятдесят дві країни світу. Це не тільки Європа.
Угу.
У процентному співвідношенні, заявив В'ячеслав Кириленко, п'ятдесят два відсотки квитків придбали українці, а решту представники інших країн.
п'ятдесят однієї країни.
Так.
Ну, за моєю інформацією, лідирують з, далі за Україною Велика Британія, Німеччина, Білорусь і Росія.
Німеччина.
Найбільше, да.
Так, так.
Розкажи, до речі, з приводу цієї історії. Квитки ж продаються і на репетицію, і на фінал. В чому різниця?
Так.
Які квитки взяти, яких немає, які є? Що робити?
Дивись, Євробачення от має три шоу, так? Можемо на прикладі одного шоу показати, як відбувається до нього підготовка і куди продаються квитки. Тобто, приміром, тринадцятого травня фінал Євробачення о двадцять другій нуль нуль. Туди квитків зараз немає, і вірогідність того, що вони з'являться, невисока.
Мінімально.
Так. дванадцятого так само, напередодні, так само о двадцять другій в режимі прямого ефіру. Це стовідсотково, ну, так, як воно буде виглядати і в прямому ефірі, тобто з костюмами, з, зі спецефектами,
Генеральна репетиція. Зі співаками.
І показ таке.
з, зі співаками, з, от абсолютно повністю. Да? Це шоу, ця репетиція нічим не відрізняється від самого шоу, окрім результату.
Окрім результату.
Більше того, це шоу, це так званий jury final, да? Коли журі по всіх країнах виставляють свої оцінки. І квитки коштують туди вдвічі, а то і втричі дешевше, ніж на сам фінал. тринадцятого є денний фінал, так званий. А, він так само йде, це вже такий вже прогін-прогін, так? Як це, ну, закріпити треба, да?
Прогиб.
А, на нього теж продаються квитки і ще дешевше, ніж на попередній фінал.
І на нього теж продаються.
Телеканал ЮА Перший оголосив кастинг на пошук статистів на технічній репетиції конкурсів,
Угу.
А прям кастинг, якось будуть обирати?
конкурсних ка... Талановиті співаки віком від вісімнадцяти до сорока, а також танцівники від вісімнадцяти до тридцяти, які бажає, мають бажання відтворити постановки учасників цьогорічного конкурсу під час технічних репетицій шоу, запрошуються до участі у відборі
Я розумію, що коли, от, приміром, там тридцятого квітня, першого травня вже почнуться репетиції в М В Ц всіх країн по черзі, до цього часу художники по світлу, режисери так само відпрацьовують
відпрацювати роботу камер
Ммм, ясно, ясно,
вже цей номер.
світлового обладнання.
ясно, ясно.
Так. Насправді в мене <clears throat> теж є досвід, як я працював статистом на Євробаченні.
Я пам'ятаю.
Це було в дві тисячі тринадцятому в Мальмо так само.
Мальма.
Один з бек-вокалістів Злати Огнєвіч мав, Клівленд Воткіс, мав відлетіти буквально на день до Лондона <laughs> по, по своїх справах.
Клівленд Воткіс. Він відлетів на день.
А в нас була...
Відлетів чувак на день і все, і потім повернувся. Я ж не знаю, як вони будуть.
І в нас була там... Та йо.
І в нас була чергова репетиція на сцені, і мені довелося побути протягом тридцяти хвилин бек-вокалістом Злати Огнєвіч.
А ти співав чи?
Я навіть пропоную подивитися, як це було. У нас є архівні відео.
Все більше країн визначилися теж зі своїми представниками, і я особисто від себе хочу привітати Молдову з поверненням Sunstroke Project. Тепер вони будуть виступати і в нас в Києві. Хто не пам'ятає, давайте згадаємо.
Ні, вони, да, вони дуже бадьорі. Е, з приводу, е, повернутися хочу до е, букмекерів. Навіть зараз, не знаючи всього розкладу, друге місце знаєте, кому віддають?
Італієць?
Швеції.
Швеція?
А перше віддають італійцям.
Швеція. Ми, ми Швецію ще не бачили, да.
Ага.
Італієць, от він харизматичний, як Альфа Ромео, знаєте, як вся Італія.
Namaste! Ale! Lezioni di Nirvana, c'è Buddha in fila indiana, per tutti un'ora d'aria di gloria. La folla grida un mantra, l'evoluzione inciampa, la scimmia nuda balla, occidentali's karma, occidentali's karma, la scimmia nuda balla, occidentali's karma.
Occidentali's karma перекладається як е, карма західного, жителів західного світу, западенців. І мова там про те, що, значить, всі експерти в інтернеті, всі от, значить,
О, так це про, про
Про нас. Про наших.
вот, вот, про це і мова, що це, ну, там дуже влучна історія, і оця мавпа, яка там танцює, ніби символізує еволюцію, яка зупинилася через от всіх цих диванних експертів,
Через інтернет.
соцмережі, да? Де ви зараз нас дивитесь, до речі?
соцмережі. Да. Тому, в принципі, не так все однозначно. І там є випадки, коли це виправдано, але от загалом про це співає розкішний Франческо Габані.
Франческо Габанні.
Я хотів би тут зробити такий особливий акцент.
Оф-топ.
Я хочу привітати одного з наших колег. Ми всі ставили на Сергія Шинкарчука, але, на щастя чи на жаль, не Сергій буде вести, не я буду вести Євробачення, але один з людей, які присутні в цій студії, буде вести.
Син Карчука. Вітаю тебе.
Я ж сказав, не я. Тимур, вітаємо.
Дякую.
Розкажи відчуття від, від моменту, коли от сказали тобі: Тимур, ну ти ж розумієш,
Це було так довго. <laughs> Це було так довго. Це майже, бачиш,
сивина.
Сивен.
сивина в бороді.
Це все от.
Це все очікування.
І без в ребре.
Очікування, ці, ці довгі очікування. Тому що, в принципі, весь процес розпочався ще на початку грудня, навіть десь там наприкінці листопада, початку грудня.
Угу.
І от лише зараз, майже три місяці по тому, три місяці по тому вже з'явилися результати.
Три.
Тому це було довго, це було складно, але приємно.
А хто твої колеги? І скільки взагалі буде ведучих?
Нас буде троє. <laughs> Всі хлопці. <laughs> Да, у нас лав-парад цього року.
Лавпара.
Олександр Скічко, Володимир Остапчук і ваш покорний слуга Tim Miroshnychenko.
Ну, ми вітаємо всіх трьох.
Да. Да.
Okay. Ready? Steady, go.
Усім привіт!
It's a, it's a short foil. Okay. Once again.
I'm Alexander.
I'm Volodymyr.
I am Timur.
And we would like to welcome you to the Eurovision Song Contest in Ukraine.
We're gonna have three amazing shows.
Fantastic parties.
So, May.
See you in May.
Шерти?
І, і дивіться, у нас ще така фішка з'явилася.
Да. Да.
Поширюйте.
Так.
Дивіться, на общак.
Що?
Що?
Шти!
Ти зірвав. Круто?
Євробаченням.
По-моєму, огонь, да?
<laughs> Ште. Ште.